Далі поговоримо трохи про одіозних персоналів, їх одіозні заяви, це внутрішня політика. Долучаємо до розмови пана Георгія Туку, волонтера, заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньопереміщених осіб у 16 і 19 році. Пане Георгію, вітаю вас.
Вітаю, вітаю студія, вітаю наших глядачів.
А тут у нас, пане Георгію, є і інтерв'ю Зеленського, теж там чимало заяв. Але я хотіла з вами поговорити для початку про інше інтерв'ю і інші заяви. Це дуже одіозна у нас нардепка Мар'яна Безугла. Вона в неділю написала, що подає в ДБР заяву вже на Сирського, бо її не пускають кудись там до підрозділів. Ну і потім ще було в неї вчора ввечері інтерв'ю, теж там багато є чого цікавого. І от оце подання до ДБР, це Мар'яна Безугла намагається вкотре до себе увагу привернути, чи їй так конче потрібно бути десь там на місцях, на лінії фронту, відвідувати підрозділи, чи це просто її нова атака вже на Сирського?
Ну, я не знаю, мені важко пояснити діяльність взагалі цієї людини, або ця діяльність, вона не підпадає ні під аналіз логіки елементарної, ні під якийсь аналіз з точки зору здорового глузду. Ну, це якась, є такий термін «вільне падіння». От таке відчуття, що це просто людина перебуває у вільному падінні. От і все. Але разом з тим не варто забувати, що я абсолютно переконаний в тому, що вона діє не зовсім, м'яко кажучи, не зовсім самостійно. Я далекий від того, що вона 100% керована. Але разом з тим, той факт, що після всіх її доволі гучних вибриків її фракція відмовилась звільняти її з посади заступника голови певної комісії, він свідчить про те, що вона потрібна чинній владі і в тому числі чинній фракції. Отже, скоріш за все, у мене таке відчуття принаймні, що діяльність, бурхливу діяльність цієї людини направляють з Банкової безпосередньо, з Офісу президента. І навіть коли був останній там найгучніший скандал з постаттю Валерія Залужного, то той факт, що її відмовили звільняти, вона ж тоді там розповідала, що вона заяву на вихід з фракції написала, що її не відпустили з фракції. Це свідчення того, що, можливо, Деякі люди з фракції «Слуга народу» та особисто з Банкової, вони побоюються її відпускати, бо можуть втратити контроль над цією балакучою жінкою, і вона почне ляпати, розповідаючи про залаштункове життя цієї фракції «Слуга народу» та взагалі Банкової. Розповість і про те, яким чином ухвалюються рішення, розповість і про те, яким чином оплачується діяльність депутатів. От цього боїться чинна влада. Саме тому, мені так здається, аби її не дратувати і тримати біля себе, все-таки і відмовились її відправити у відставку з числа депутатів фракції «Слуга народу».
Але ми ж прекрасно розуміємо, і були закиди цього, коли була ще її атака на тоді ще Голомкова Валерія Залужного, що, ну, як знаєте, у Путіна був Жириновський, що у Путіна в голові, то в Жириновського було на язиці.
Так.
І, очевидно, ну, не хотілося б проводити цю аналогію, ну, але можна припустити, що в Банковій в голові, але вони не можуть це озвучити, боячись осуду, може озвучити Мар'яна Безугла, в якої вже і так, ну, так собі репутація, яка готова до оцих кпинів суспільної думки. Так, їй там робили якісь огляди в медіа, де з неї малювали Мар'яна «Одинокий волк», вона нікого не слухає, ну, але це не сильно допомогло. І вона, в принципі, ну, якщо що, то можна сказати, що ну, ми ж такого не казали, ну, ви знаєте Мар'яну. Але тепер вона говорить, ну, в неї атака медійна на Сирського, то можна зробити висновки, що Банковій вже Сирський не вгодив, чи як?
Ну так, схоже на це, але я б не став порівнювати покійного Жириновського з Безуглою. Жириновський відверто грав роль, але ніхто і ніколи не мав сумнівів в тому, що це розумна, фахова людина, яка врешті-решт за багато років перебування у владі перетворилась на фахового політика, інтригана, і який чудово перебував і почував себе в лавах опозиції. Просто супер. Що стосується Безуглої, ну, якби не було її попередніх виступів, попередніх промов, то можна було б вважати, що вона просто грає роль такої пришелепкуватої. Але, ну, я закликаю глядачів просто ще раз прослухати, наприклад, її спроби виступів, ну, наприклад, під час діяльності комісії з приводу затримання в Білорусі вагнерівців.
О, пане Георгію, це було неможливо. Я працювала редакторкою, мені треба було відшифрувати це і знайти адекватні 15 секунд мови, яка би якісь форми...
Ну, це неможливо було.
Ну, це неможливо. Це неможливо.
Так?
Але після того Мар'яну Безуглу не можна було ніколи, ніколи витягти на інтерв'ю, на якесь включення.
Тому
Ніколи такого не було.
І після оцих атак вона не ходила. Ну там до Мосійчук, то зрозуміло. Але отут Мар'яна вийшла вчора на нове НВ, перепрошую, і ну там теж полилося. Тепер у Мар'яни новий фаворит, і це, ну, принаймні з її слів, що от можна, вона сподівається, що от якби от Сирським побороти, бо Сирський – це совок, цитата, Залужний – це совок в армії, цитата Мар'яни Безуглої. А от Андрій Гнатов, якби прийшов, то може, все було би добре. То це як можна говорити, що новий фаворит у влади з'явився серед військових, і вони будуть теж його там пушити інформаційно?
Ну, я скажу так, я особисто не знайомий з цим військовослужбовцем. Ну, у мене я не маю жодних підстав об'єктивно оцінювати його фахові якості. Тим більше я абсолютно переконаний в тому, що оцінювати діяльність військовослужбовців, тим більше командирів стратегічного рівня, можуть і мають право лише фахівці, тобто ті люди, які за рівнем освіти мають можливість компетентно оцінювати діяльність воєначальників. До числа таких людей навіть на постріл не те що гармати, а на постріл балістичної ракети не наближається персона під назвою Мар'яна Безугла. Тому всі її оцінки, ну, це моя точка зору, вони не варті навіть просто того часу, який ми приділяємо розгляду її промов.
Але ну там далі більше в цьому ж інтерв'ю, під кінець особливо, її запитували, а як же ж тоді, як же ж бути, нам же ж всім, ну був цей виступ президента про шашлики, про травневі свята. Що відповідає Мар'яна Безугла? Так, а хто інформував Зеленського про можливе вторгнення? Хто? Залужний. І вона всю цю відповідальність перекидає на Залужного. Ну і відповідно відбілюючи Зеленського, ну це природньо. Але поки Залужний доїде до Лондона, то на нього що навішують? Всі сім смертних гріхів?
Ну, так воно і є, да, це давнішня спроба на Залужного навішати все, що тільки можна і не можна. І, між іншим, от ви правильно звернули увагу, з моєї точки зору, Безугла вона клює там одних генералів, других, третіх, п'ятих, але вона ніколи, ніде, жодним чином не згадала про те, що цих людей на посади призначає одна конкретна особа, яка, в принципі, і має відповідати за кадрові призначення в державі. Прізвище цієї особи Володимир Зеленський. Мар'яна Безугла про це ніколи, ніде, жодним чином навіть не згадувала. От це, з моєї точки зору, це чітка відповідь на питання, на кого працює Безугла.
Ну, це зрозуміло, що вона на Банкову працює. А оці сигнали, оці її заяви, вони кому адресовуються? Таким чином, умовно, там Офіс президента натякає військовим, чи це сигнали суспільству, що підготуйтеся? Ну, зрозуміло, що там не все, що вона пише у своїх соцмережах, є сигналом, але оці головні і важливі, які розходяться в медіа. Чи, грубо кажучи, через Мар'яну з ким говорить Банкова?
Скоріш за все, у мене таке відчуття, що виходячи з певних рис характеру цієї жінки, з неї зробили от такий своєрідний громовідвід Банкової, і завдання якого готувати суспільство до певних рішень, які згодом мають прийняти керівники держави. Згадаємо, як вона торпедувала Залужного, і на початку цієї травлі, якщо називати речі своїми іменами, з боку Залужної, роти Банкової, що Подоляк, що Хламідія, вибачте, Арахамія, що там інші зелені, вони відкараскувались, да ні, да ви що, да ніхто навіть не розглядає, до таких і думок немає ні в кого. Та Володимир Олександрович, він кращий друг Валерія Залужного. А потім бац, і рішення. Зараз вона точнісінько таким запалом почала ганьбити Сирського, кандидатуру якого вона наприкінці травлі Залужного демонструвала в якості наступного ідеального головнокомандувача. Не так давно вона звинуватила генерала Содоля, причому в брутальній формі вона фактично назвала цю людину злочинцем. Без вироку суду, без ніяких конкретних звинувачень, от просто злочинцем. І через деякий досить короткий час генерала Содоля відсторонили з займаної посади. Тому, можна зробити висновок, да, ця скаженіла, вона є тим самим рупором Банкової, через який зливний бачок, точніше, не рупор, а саме зливний бачок Банкової, завдяки якому намагаються готувати суспільство до ухвалення тих чи інших кадрових рішень.
Тобто, ну, можна зробити попередньо, ну, натяк, зрозуміти натяк Мар'яни, що Сирським Банкова не задоволена, очевидно, з якихось причин.
Да.
А ще один такий, як громовідвід, скажімо так, який втратив свою популярність, історія з Миколою Тищенком.
Дуже багато, ну, вже забулося, плюс-мінус вийшло з інформаційного поля, але все ще відносно свіжа. Чи допомогла ця історія з покаранням Тищенка спустити пару суспільства для влади і показати, що дивіться, ну там навіть Єрмак відвернувся від свого кума, ну от можемо, якщо хочемо.
Вибачте, а яке покарання у Тищенка?
Ну, запобіжний захід такий-сякий, ну але його хоча б хоч до суду притягли.
Домашній арешт? <laughs> Ну, це ж смішно. По-перше, його ще до суду не притягли, поки що слідство триває. І це зовсім не означає, що справа буде передана до суду. І уж ніяк не означає, що в суді буде ухвалено вирок. І цей вирок буде відповідати вчинку, заподіяному Тищенком. Я, наприклад, жодного сумніву не маю, що це закінчиться нічим, мильною бульбашкою. Тому я не знаю, ну, можливо, на певну категорію прихильників Володимира Зеленського, яким, ну, вже очі муляє постійні зальоти команди Зеленського, ну, ледь щодня щось відбувається. Того спіймали на хабарі, у того з'ясували там мільйони нерухомості, ті ідіоти вимагають, щоб в кіосках книжки продавались. Ну, кожного дня щось відбувається, зелений зальот. І для того, щоб якимось чином, ну, хоча б серед прибічників Зеленського, яких стає з кожним місяцем все менше, підтримувати реноме чистих рук, які нічого не крали, ну да, їм продали оцю епопею з Тищенком. Не більше того,
Так а воно спрацює, якби Тищенка розглядали справу про рекет, бо він же ж не дарма бив телефони і не дарма він був там в тому Дніпрі, то була одна історія.
звісна річ.
А так, історія з військовослужбовцями і ветеранами дуже чутлива. І ми бачили історію з одеським оцим позаштатним радником Стефанішиною, який втратив посаду через негідну поведінку з ветераном. Але, ну, якщо ви хочете очистити там трошки репутацію, то, мабуть, Тищенка би притягували за інші справи, яких, я впевнена, що немало, але їх навіть не розслідують.
Я хотів би зазначити, що ця одеська потвора, вона не займала посаду. Те, що він був радником на громадських засадах, це ніяка не посада. Це ніщо, якщо називати речі своїми іменами.
Хоча якимось чином його хтось туди свого часу завів. І безпосередньо хтось, в принципі, мав би за це понести відповідальність, хоча б політичну. А що стосується безпосередньо історії з Тищенком, ще раз підкреслюю, я не маю сумніву, що ця історія не закінчиться нічим. І дійсно я погоджуюсь з вами, що оцей скандал, який відбувся в Дніпрі, це просто зовнішній прояв абсолютно безмізкової сутності самого депутата Тищенка. Бо тільки такий ідіот міг влаштувати подібні дії серед білого дня в присутності сторонніх осіб під, там, не знаю, якоюсь кількістю телефонів, через 20 хвилин отримати все це в публічних мережах і потім розповідати, як він героїчно приїхав в Дніпро боротися з кол-центрами, які він сам кришує. Між іншим, я вчора прочитав інформацію. Мене взагалі ця постать абсолютно не цікавить. Це примітивна людина, ну, як і переважна більшість зелених, що, між іншим, цим мають теж якийсь спосіб зацікавитись правоохоронні органи. А Тищенко останнім часом продовжував влаштовувати свою депутатську діяльність в лапках, розповідаючи, що прикриваючись діяльністю Комітету Верховної Ради з лісового господарства. Але цей комісії, вибачте, не комітет, а комісії.
ТСК, да, а і він досі не може відповісти, чи вона чинна, чи не чинна.
Да. Так не чинно, я, ну, принаймні в ЗМІ я вчора прочитав, що вона вже закінчила свою діяльність, вона вже не чинна. А він ще досі гастролює країною і збирає певні там, не знаю, бонуси, назвемо це так, прикриваючись діяльністю цієї комісії. Тому, ну, все настільки там ганебно і все настільки однозначне. Чим, наприклад, Тищенко краще за того самого депутата Юрченка, якого на хабарі взяли. Чим Тищенко краще за того, не пам'ятаю, як його, такий шланг довгий, який поліціянтам казав, на тобі соточку, я тихенько.
Тихонечко в лісу йду, да-да-да.
Чим за інтелектом Тищенко зі своїми промовами в суді відрізняється від Безуглої.
Ну тут, пане Георгію, відповідь очевидна.
Ну, це просто
У них немає в кумах Єрмака.
як сіамські близнюки. Вони наче з інкубатора всі повиходили. І от зараз ми бачимо те, що ми маємо.
В них не було просто в кумах Єрмака, і тому їм було трошки складніше. Це ж не перший скандал з Тищенком. І насправді, та, це тема військового, вона дуже чутлива. Але ті інші речі, які дозволяв собі Микола Тищенко, що в період ковіду, там, з цими відрядженнями, таїландська діаспора там досі плаче ще, вже рік пройшов, а вони ніяк не відійдуть.
Ну так, звісно річ. А його виступи на Закарпатті. А ну, кажіть, ми любимо Венгрію. Ну, от, якби там був мозок, то був би струс. А так, коли Господь Бог роздавав мозок, то всі ці люди були на концерті 95-го кварталу.
Ну, так вийшло. А ще одна історія з теж останніх тижнів – це обшуки в Кирила Тимошенка, поблизу Кирила Тимошенка. Окрім того, що ми всі дізналися, якої ціни його гардероб, чи є це свідченням того, що, може, Кирило Тимошенко теж якусь прихильність втрачає, бо раніше до нього не приходили, хоча теж є з чим прийти.
Це абсолютно чергове шоу, мета якого донести виборцям, підкреслюю, виборцям, не опонентам, а саме виборцям, електорату, лохотрону Зеленського, що він бореться з корупцією, що недоторканних немає, не існує. Ні, жодна, жодна, підкреслюю, справа, яка стосується слуг народу, не дійшла до реальних судових вироків. От і все. Якщо у вас є інша інформація, повідомте, будь ласка, я буду щиро радий.
Нема, на жаль. На жаль, нема. Так, ще у нас ж зростає зірка самопроголошеного в медіа віце-президента України Андрія Єрмака, який їздить, спочатку він там їздив просто як частина делегації, тепер у нього вже окремі зустрічі там на інших рівнях, коментує все на світі, від футболу до, я не знаю, стихійних лих і ударів. І запитали президента Зеленського стосовно цієї постаті, і він каже, ні, це моя людина, він виконує все, що я кажу, повністю знову грудьми закриває Андрія Єрмака, хоча, ну, очевидно ж, токсичність цієї персони на президента. Ніщо не може вбити клин між ними.
Ну, знаєте, я теж чув оце вислів Зеленського щодо Єрмака. У мене лише тільки одне запитання. Хоча, ну, я не маю взагалі бажання задавати ці питання цьому дуету. По-перше, я не маю сумніву, що першу роль відіграє в цьому дуеті явно не Зеленський. Але разом з тим хотів би задати запитання. Він там каже, він виконує всі мої доручення. А ти коли-небудь взагалі відкривав Конституцію, відкривав закони України? Чи відповідають твої доручення, які ти роздаєш, твоїм повноваженням?
Я не маю сумніву, що ні, не відповідають. І вони незаконні. Ти дієш в незаконний спосіб і будеш за це відповідати обов'язково.
І ніяких, ну тобто, що мав би зробити в теорії Єрмак, щоб це якось вплинуло на Банкову? Чи Банкова це і є Єрмак, тому він може, в принципі, дозволити собі будь-який тищенкізм, і це буде прийнято?
Я взагалі побачив, мені через Фейсбук надіслали, не знаю, як це назвати, плакат, не плакат, клуб підтримки Андрія Єрмака. Зроблено в стилі команди Зе свого часу 19-го року. І там великий довгий текст, наскільки там безцінний і важливий для майбутнього країни, як багато зробив, які попереду задачі, і що тільки ця людина здатна впоратися, ну, і всі ці дифірамби. І в мене склалось таке враження, я, звісно річ, можу помилятись, що таким чином нас можуть готувати до рокіровки, до певної. Рано чи пізно все одно вибори відбудуться. І Зеленському буде дуже несолодко на цій виборчій кампанії. Окрім того, що до нього величезна кількість запитань, то є ще і його обіцянка не висуватись на другий термін. Тому я, ну, принаймні подивившись на це художнє творіння, про яке я кажу, мені чомусь спало на думку, що може там десь у когось в голові існує ідея зробити рокировку, і аби Андрій Єрмак прийняв вожді правління від Володимира Зеленського. Хоча,
Дуже будемо сподіватися, що на Банковій таку єрмакізацію вже все-таки відкинули, виходячи із особистості.
ну, наскільки мені розповідали, свідчить соціологія, то на сьогоднішній день Єрмак має найбільший антирейтинг серед всіх публічних осіб.
Ну, це токсична людина для влади, і, в принципі, достатньо було. Піде він, піде Татаров і решта всіх цих історій. Ну, на жаль, не доводиться нам, пане Георгію, сподіватися. Дякую вам дуже за цю розмову і цей розбір польотів та особистостей. Георгій Тука був з нами, волонтер і заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб України у 16-19 роках.
Дякую.